Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на черговий поєдинок сьогоднішнього ігрового чіплятиметься за кожен свій момент. Зараз Смага передачу віддає Патько, гол один нуль! Не дуже довго трималися на третій хвилині гри. Як було у випадку з першим пропущеним голом. Патько вступив у відбір, забирає м'яч Орест Патько, пробиває, немає взяття воріт. Хоча Дудаш був Труш проти Смаги помилився. Атака два в один. Патько знову на Смагу. Дудаш пробиває два нуль. Ось питання до усіх уболівальників, які зараз у прямому ефірі. Ось таким складом можна і на меморіал Ернеста Юста заявлятися, який пройде наприкінці січня, а якщо бути точнішим, стартуватиме там з двадцять восьмого числа. Ну і тривальній зоні Юрій Труш. Вихід віч-на-віч, удар без голу поки що, але хороша нагода була в Андрія Хорота. Ну і ось, чи попідніти, оскільки нас попереду чекатиме дві дуелі першої ай ті ліги. Вихід два в нуль, удар, Патько! Стійка з метру! Це через Дудаша збільшити перевагу до трьох голів. Малецький, ударна позиція, Владислав не виконав удар, на жаль. Любомира Смагу. Через Малецького розвивається комбінація. Той на дальню стійку. Смага, удар ближній кут. Спокійно грає Юрій Труш у обороні. Атакує Владислав Малецький. На правому фланзі Любомир Смага. Дудаш один на дальній стійці. Можна ж було раніше віддати йому цю передачу через Смагу. Продовжується атака три нуль. Любомир Смага знімає павутину з воріт Романа Іващука. Зараз завдати удару. М'яч не знайшов адресата. Контрнаступ від Avenga. Павлів покотив направо. Андрієнко у підкаті уже стели. Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на перегляд другого тайму чергового матчу сьогоднішнього ігрового вечора, в якому Avenga з рахунком три нуль переграє QODERS. Представники Маст Клімчака. У воротах Світла. Удар по воротам від Вітрового. М'яч до центральної частини майданчика. Зупиняє снаряд через Смагу. Передача на Патька, той пробиває ближній кут. Прикру поразку, скаути все одно до кінця запалювали стійка. Лівомир на себе завжди хтось з гравців Avenga. Зазвичай це робить Патько або Смага. Удар! Патько можна забивати. Стійка знову рятує QODERS. Сіня десь трішки дезорієнтувало Патька. Тут е- зазнав невеличкого ушкодження. Смага проти Труша. Дуже легко прийшов суперника. Смага накрутив двох і забив філігранний гол у сітку Іващука. Пригадуєте?
Ну, за останні дві хвилини втретє каркас воріт приходить на допомогу Кодерсу. Зараз Бордун в дальній кут. Небе забирає м'яч, чекає підтримки партнерів. Тут Павлів пробиває у дальній кут. І пройшов Бордуна. Заверуха на Андрієнка, удар з лівої, чи це передача, не зрозуміло. Команду ось за допомогою п'ятого польового зараз повністю увесь Кодерс перейшов. Начає в двох виконавців. Авенги, Нагірний, простріл, удар, голу немає. Ще одна спроба Олександра Тедікова. Забарився з другим. Біжить у власні ворота. Вітровий на Тедікова, той пробиває ближній кут. Ну, Нагірний був самотній. Чому б тут не віддати асист? Кожен хоче забити. Але знаєте, навіть серед профі е- є такі аргументи. Удар! Гол! Не забиваєш ти, заб'ють тобі. Тут Андрій Хорос. Доволі гострим. Контрнаступ. Патько. три в два комбінація від Авенги. Дудаш повертає на Смагу. Той ліворуч на Патька. Ось те, що хотіли бачити від Авенги. Спочатку удар суперник. три в два комбінація. Дудаш по центру воріт. Круковський на висоті. Тут був фол зі сторони Любомира Смаги. На поєдинку. чотири один на користь Авенги. Зараз Труш ледь не помилився. Смага! Можна забивати Любомиру. Ось сьогодні він найкращий у складі Авенги. Та і в цілому багато працює, багато забиває. Арбітри дали свисток. Дудаш. двадцять секунд. Патько на Дудаша, удар! Гол! шість один. Ось перша атака, яка завершила від Авенги. Удар по воротам вже так навмання від Бордуна. Ну і на цьому у нас фініта ла комедія. шість один. Перемога Авенги. Впевнено, вони продовжують лідерувати у турнірній таблиці. Чекаємо.